Розійшлись шляхи. Я знайшла ту людину, з якою я, мені більш комфортно. Ну, от, от так сталося.
Я зараз а, мушу попросити у тебе пробачення і, а, і у пана Юрія.
Та не що, <laughs> що?
Чому? Е, тому що а, я застосував спосіб е, провокативний. І я застосував його дійсно задля того, аби а, дізнатися і подивитися на твою реакцію і на те, що ти скажеш.
А,
Я повністю зараз переконався, я думаю, що і ви, шановні глядачі наші, переконалися, що ти дійсно людина вкрай виважена і вихована, і а, ставишся і усвідомлюєш, що таке повага.
так.
А ще ти відповідальна. І ти дійсно дуже крута мати. Тому що я думаю, що
Дякую.